Це були 90-ті, мені було 5 років і не було геть в чому піти в церкву, і моя бабця за 5 хвилин зшила мені спідницю. А для цього використала спідницю моєї тітки. Вона була жовто-гаряча і така гарнюча, я спробую повторити цей експеримент. У старої ночнушки відрізаємо верх і залишається низ доволі таки прилічний. А далі все просто, навіть якщо в тебе немає машинки. Згинаємо верхній край в два рази і проходимося голкою з чорною ниточкою. Вручну, може, займе трохи більше 5 хвилин, але результат того вартий. Ну і куди ж на моїй сторінці без Аврори? Звідти я взяла резинку і оцю штуку, як вона називається? Протягуємо всередині і фіксуємо в кінці, обрізаючи зайве. Отака спідниця в мене вийшла. Ну і гріх буде не глянути її в повному образі. Ну, пишіть в коментарях, чи пустять мене в церкву в такому образі. З радістю почитаю ваші коментарі, ну а я перманентно.